Навчальний заклад, історія якого починається з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, ставши коледжем у дві тисячі дванадцятому, не лише зберіг попередні напрацювання, але й домігся нових зрушень.
Ставши коледжем, ми ліцензували нові спеціальності. Зберігши підготовку кваліфікованих робітників, ми ліцензували чотири спеціальності і на сьогодні здійснили набір як і кваліфікованих робітників, так і молодших спеціалістів.
Майбутні робітники, молодші спеціалісти нових вимог на собі ще не відчули, проте перші враження про навчальний заклад і своє місце у ньому вже склали.
Бо тут мені подобається вчитися, мій брат навчався і тут дуже гарно вчуть.
Мені подобаються професії, які надає цей заклад, і він в подальшому в моєму житті, я вважаю, що він мені допоможе знайти престижну роботу гарну.
Є мрії більш конкретні та прагматичні.
Хочу в подальшому відкрити свій власний бізнес.
Я тут навчалася вже два роки, і мені дуже сподобали вчителі, самий коледж, ставлення, вихователі, гуртожитку, багато друзів собі знайшла. І я вирішила піти сюди ще раз на одну професію для себе здобути ще. От, хочу йти працювати, типа, ресторан, у ресторані.
Я багато чого хочу досягти, хочу відкрити свій власний бізнес.
Мені подобається готувати, і я хочу досягнути в своєму житті, десь далі піти вчитися, стати шеф-поваром в якомусь ресторані, відкрити якийсь ресторан.
Дуже люблю свою професію і хочу в майбутньому відкрити, може, свою якусь справу, може, кафе.
Я дуже люблю готувати і хочу, щоб в мене все вийшло. І надіюся, що в майбутньому я буду гарним кухарем, кондитером.
Привітати студентів і освітян на захід завітали і очільниця міста Роксолана Джура.
Бурштин готовий до навчального процесу. Школи повністю забезпечені матеріально, школи забезпечені морально і школи підтримані, мотивовані вчителі. Бо всі вчителі отримали заробітні плати, оздоровчі, відпускні за літо. Ми вже виплатили всі заробітні плати за серпень, тому ми сміло сьогодні можемо дивитися кожному вчителю в очі. Що стосується профтехосвіти, Бурштин, як завжди, говорив і дотримав свого слова. Тої суми коштів, вісімдесят тисяч, які не ставало за серпень місяць даному навчальному закладу, ми допомогли і, дякуючи з депутатським корпусом, спільно разом додали суму коштів, яку не хватало дітям-сиротам на харчування, на їхнє утримання.
У коледжі чимало учнів з інших районів, особливо з Галицького.
Галицький район зацікавлений у розвитку навчального закладу і буде в межу своїх можливостей надавати всебічну допомогу, допомагати розвитку закладу, його матеріально-технічній базі, тому що дуже багато студентів Галицького району здобувають тут професії.
Успіхи у здобутті таких потрібних для нашого краю, загалом для України професій з нагоди Дня знань колективу навчального закладу та студентам на урочистій лінійці щиро бажали представники влади, депутатського корпусу, духовенства і, звичайно, Завжди оптимістично налаштований і впевнений у своєму колективі директор коледжу.
В першу чергу далі нашим учням, нашим студентам, нашому педагогічному колективу хочеться побажати впертості до роботи, впертості до знань, до здобуття знань і, звичайно, щоб були результати. А результатами нашої роботи є висококваліфіковані фахівці.